А ось редиска. Це я поплом, пеплом посипав ось, бо щоб не поїв жук, і ось теж. Тут по цих рядочках теж ще повиходить отут, ось отут. Так що ви ставте лайки. Ну, да, Бодя, скільки лайків і нове відео? Кажи, бігом давай.
п'ятдесят лайків.
Ого, це що? Ні, якщо набереться, дуже буду радий. Значить так, ось о теплиці, ось вже капуста. Так зійшла, ось о такі теплиці. Трохи тут вже позасихало. <laughs> Отак от, о, такі рядочки маленькі. Капустка наша. Дві неділі пройшло, саме то підходила. Ось о, горошок наш. Уже теж посходив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість рядків. Отакий славний, хороший. Все, клубника розквітає уже. Садок літній коло хати.
Рання.
Ось о, рання картошка. Садим. Да?